Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 16 жовтня, і в сьогоднішньому відео я, так би мовити, підведу підсумки сезону по кріликах. А саме поділюся з вами своїми думками з приводу того, які в мене були витрати, скільки кріликів мені вдалося за сезон виростити, отримати. Ну і, зокрема, підіб'ємо підсумки і будемо бачити, чи вигідно вирощувати, утримувати кріликів в домашньому господарстві чи ні. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я думаю, буде цікаво та корисно це відео, особливо початківцям, можливо, тим, хто планує завести кріликів. Тому, друзі, погнали до роботи. Отже, кладу я свою самичку назад у клітку, свою модель. Де мала? Тому, друзі, значить, з чого варто почати? Почнемо просто з підрахунку того, скільки мені вдалося за цей сезон, тобто починаючи там десь з початку літа, ну, але рахуємо з початку року в загальному, скільки добути кріликів. Ну, тобто в процесі, ви розумієте, вирощування і утримання кріликів, одні крілики виростають вже до забійної ваги, а інші народжуються, ну і там йде постійний отакий кругообіг, тобто маленьких ми там вирощуємо, дорощуємо, розселяємо, переселяємо, а великі, відповідно, йдуть на забій і на м'яско. Тому порахуємо, я зробив такий невеличкий експеримент, зараз вам покажу. А експеримент заключався в чому, друзі? Всі шкіри, які я протягом сезону добував з кріликів, я висушував на горищі і пакував сюди в мішок. Я, чесно, навіть не знаю, скільки їх тут є, тому зараз з вами будемо рахувати. От, чим зараз і займемося. От, і дивимось. Отже. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Отже, 22 шкіри маємо за оцей сезон. Ну, але перш ніж, друзі, підійти до таких більш детальніших підрахунків, ну і моїх думок з приводу того, які були витрати і який вдалося отримати результат, варто сказати про метод утримання кріликів, який я використовую. Взагалі я кріликів, ну, розводжу, тримаю десь років 10 вже, мабуть, можливо, трішки більше. От, але останні 3 роки я їх тримаю на такому методі відгодівлі, як просто сіно, зерносуміш і вода. Це круглий рік. Тобто і влітку, і взимку вони в мене мають один той самий раціон. Сіно, зерносуміш, це ячмінь і пшениця, і вода. Єдине, що взимку підключаються ще коренеплоди, морква, зокрема, ми її цього року багато зібрали. От, тому крілики будуть з вітамінами. Ну, взимку це добре, тому що організм крілика якраз за зиму добре насичується вітамінами. Ну, словом, краще зимує. Ти бачиш, що на дворі у мене клітки.
Ось. Тому такий спосіб я собі обрав останні 3 роки. Чому? Тому що, на мою думку, він є найбільш простіший і найбільш дешевший. Ну, по крайній мірі, для мене. Починав я класично там колись з косіння трави, там зранку, вечір. Ну, це все дуже накладно для мене виходило. І я, в принципі, от потрошки-потрошки дійшов до висновку, що воно в такій сухій відгодівлі для мене це найбільш оптимальний варіант. Та, можливо, набирають вони вагу трішки повільніше, ніж на травах. От, але це мене влаштовує, бо набагато простіший догляд. Не потрібно оце бігати вранці, вечір, косити трави, ну і так далі. Що варто сказати з приводу ось цих 22 шкір, які я добув. Ну, чому я їх, по-перше, не здавав, я вам скажу, тому що я влітку там був на нашому ринку «Торпедо» у Львові, хто знає, там завжди є стаціонарне місце, де приймали там завжди шкіри кріликів. То ціна за кілограм шкіри 100 гривень. Ну, це, друзі, смішно насправді. Тобто це навіть там везеш, якщо кілька шкір, ти навіть дорогу туди-назад не собі не окупиш. Тому здебільшого зараз, я так розумію, шкіри просто люди там десь закопують, викидають. Я вирішив зібрати, просто щоб в кінці сезону порахувати, бо ніколи насправді детальний підрахунок не вів. От, ну, можливо, їх там і завезу десь, буду їхати до Львова на ринок, буде якісь пару сотень гривень, але там вже кілька шкір, я бачу, вже і жучки погризли за літо, ну таке. Тому вже якщо підійти до детальніших підрахунків по тому, що ми отримуємо за цей сезон. 22 крілика, плюс, я думаю, ще до місяця часу, у мене ще є молодняк підростає, це десь ще 8 кріликів буде також на забій. Тобто в загальному можемо рахувати 30 штук буде за сезон. По вазі. Значить, тушка в середньому, тобто вже от готовий крілик, сама тушка без голови, заважує в мене в середньому від кілограма 800 до 2200. Ну, інколи буває 2500, але це вже, як правило, більш старі крілики, там може бути і більше, але в середньому це 2 кілограма тушка. Значить, крілик до таких розмірів на такій системі відгодівлі в мене виростає приблизно за 6 місяців. От, і можемо тут тоді спокійно порахувати. Виходить крілик, тушка 2 кілограми. Ціна тут в нас, ну, в навколишніх селах, там, ну і я, зокрема, там, я не продаю кріликів, але як друзі дуже просять, там, знають, як я утримую, все як для себе, то я там кілька кріликів їм продав був, але, ну, ціна 250 гривень за кілограм. Тому виходить одна тушка в середньому 500 гривень. І тут дуже просто тоді, друзі, порахувати. Маємо 30 кріликів за сезон на 500 гривень, це типу 15 тисяч гривень ми могли би теоретично отримати там прибутку, якщо б ці крілики всі продали.
От. Але, ну, всі розуміють, що це насправді смішна сума за цілий сезон. Ну, це, типу, на цьому не заробиш. Заробітки починаються як мінімум там 15 тисяч гривень, вибачте, в місяць, але а не в рік там чи в сезон. Тому ми говоримо про утримання кріликів якби для себе, от в таких невеликих масштабах. Тепер, значить, про витрати, які в мене були, власне, для того. Марсику, ти теж хочеш взяти участь, так, у відео? Ну добре, малий. Він любить тут біля кріликів крутитися, особливо коли крілик вже он готується до... <laughs> Марсику, ну що ти муркотиш, малий? Коли крілик вже, ну, готується для того, щоб там стати святковою стравою на столі, то Марсик тут як тут, бо він дуже, дуже любить це все під'їдати. Тому, так, іди. Про витрати. За сезон ось цей, починаючи, тобто, ну, з осені, приблизно з такого самого періоду минулого року, по ось цей період. Крілики, оці, там, та, що лежать шкіри і оці, що є ще в клітках, вони з'їли в мене в загальному, ну, тобто, скажімо так, не з'їли, пішло, десь 80 тюків сіна. От, це я так, ну, можу точно більш-менш плюс-мінус там 5 тюків сказати, бо я пам'ятаю, скільки я заготовлював минулого року і скільки вже вони там використали. Десь 80 тюків сіна. Собівартість тюка в мене минулого року була десь 50 гривень, напевно. Тому рахуємо 80 на 50, маємо 4 тисячі гривень сіно. З'їли зерносуміші, тобто зерна пшениці та ячменю. От я їм там насипаю баночки, такі прості годівниці. З'їли вони десь також пів тонни, мабуть, зерна. Ну, тут, скажімо, дані приблизні, тому що я оцінюю, у мене бікбек був в стодолі стояв, то половину точно вони з'їли, і ще там трішки було в бочках. Ну, десь пів тонни зерна пішло, це точно. Собівартість там, ну, в мене була там по 5 гривень, рахуємо, нехай там 2,5 тисячі гривень пішло на зерно, ну, нехай 3 тисячі гривень. Ну, власне, і все. Тобто 4,3, 7 тисяч гривень. Ну, звісно, можна рахувати ще там моркву, коренеплоди, ну, воду не рахуємо, таке, хоча треба <laughs> рахувати якби все. Ну, але роботу свою також не рахуємо, бо це якби для себе, та, то якби в вільний час ми тим займаємося. Тому 7 тисяч гривень пішло витрат. Тобто зерносуміш і сіно. А, ще варто сказати, що вакцинація. Вакциную я також один раз фактично за, ну, цикл кріликів життя.
Тобто приблизно там в 1,5-2-місячному віці. От, ну, вакцина досить коштує, ну, десь гривень 500, напевно, я витратив. Я вакциную українською лапімун гемікс, така вакцина, 2 в одному. От, і вона хороша, я її випробовую вже там другий сезон, використовую, вірніше. І тьфу-тьфу, все гаразд. Тобто крілики не хворіли в мене. Єдине, там два невеличких крілика в мене відійшло, але то навіть з тим не пов'язано було. Ну, тому можемо рахувати 7,5 тисяч гривень. І 15 тисяч гривень, типу, ми теоретично могли би отримати. Тому якби заробіток виходить, типу, ну, 100%. Та? Тобто 7,5 тисяч гривень витратили і ще 7,5 тисяч гривень заробили. Але насправді, ну, який це заробіток? Ми ж всі розуміємо, що це не заробіток в таких масштабах, тому що якщо йдеться про заробляння коштів, то тут мають бути зовсім інші об'єми. Умовно кажучи, для того, щоб заробити хоча б 10 тисяч гривень в місяць, ви повинні продати, виходить, скільки? 20 кріликів таких, так, за місяць. Тобто 20 кріликів, один крілик 500 гривень тушка виходить. 20 на 5, так, 10 тисяч гривень, щоб заробити, треба 20 кріликів в місяць забити, продати. Тому можете порахувати, яка має бути кількість кріликів у вас на фермі, щоб ви могли заробляти. Тобто там 100 кріликів це буде там 50 тисяч гривень, та, в сезон, 1000 кріликів продали в сезон 500 тисяч гривень. От. Ну, але масштаб собі, я навіть не знаю, 1000 кріликів це дуже багато, щоб продати, а ще щоб їх виростити, ну, скільки повинно бути там кролематок, кліток, сіна, заготівлі. Ну, словом, про це говорити ми не будемо, бо це не наш варіант. Тому, друзі, якщо підвести підсумки, то, в принципі, звісно, що кріликів утримувати вдома, коли є вільний час, коли ви живете в селі, досить вигідно. Це тому, що ви маєте домашнє своє м'яско. Крілики – це дуже смачне м'ясо, хто знає. Тушений крілик там в сметанці з цибулькою та морквою – це страва <laughs> дуже смачна і дуже полюбляють діти, та й це корисно, бо м'ясо так якби дієтичне. Крілик їсть тільки все таке натуральне, сіно, там зерно, водичку і коренеплоди, та й все. Тому м'ясо раз своє, там раз в тиждень дружина щось смачненьке стушить і маєте гарну страву, якою тішуться там діти і вся родина, ну а як гості приїжджають, то тим паче.
Друге, що ну, особливого якби догляду такого не потребує, потрібна регулярність вранці і вечір, та треба завжди дати їсти. Раз в тиждень клітки треба вигорнути, почистити. Ну, без цього ніяк, ну а в селі як інакше, як колись жили, ну і зараз, хто має бажання, хто живе в селі, то ну, це не складає особливих труднощів там зробити клітки і заводити кріликів. Але, звісно, це треба і любити, в першу чергу цим займатися, ну і тоді буде результат. Ну і ще, що крім того хочу сказати, один ще з основних прибутків, друзі. Марсик, ти в мене як той попугай. Це ось, друзі, ось він, цей прибуток. <laughs> Тобто це гній. Тут буде фактично десь, напевно, два, а може й більше моїх прицепи гною, файного, крілячого, який за сезон тут гарно трамбується разом з сіном. І він, звісно, піде під виноград. Це дуже добре, ну, гарне добриво, органічне. Та? І тому, ну, гній не треба виключати з прибутку. Це також дуже <laughs> добрий плюс. От, це органіка, натурпродукт, і виноград буде гарно підживлений. Та й чи будь-що на городі можна підживляти, і будете мати гарний врожай. Ну і покажу наостанок вам в загальному, які крілики я залишаю собі в зиму. Це я тут залишив дві молоденькі самички. От, їх вже там когось пускав до кріля, когось ні. Але вони вже будуть в мене на наступний сезон. Тут в мене основний кріль наш робочий. Як старенький, так би мовити. А ось тут молоденького кролика, такого герського я лишив, дуже активного. Ну, ще він в роботі не був. Ось. Тут в мене вже клітка кукуруза підсушується, трішки там було качанів, то їм так даю гризти. Отут ще молоднячок, який цього сезону буде, ну, використаний так. Йому ще десь місяць часу, мабуть. Ну і оці маленькі в нас будуть підростати. Ну, не зовсім маленькі, тут вони вже мають кілька місяців. Тут одні. Ось тут стара криличка. Та, що моделлю працювала на початку відео. Та, ви її бачили. Тракторець відпочиває, бо погоди немає. Але треба ще багато в полі робити. І ось тут молода самичка я залишив. Ах, вона така дуже, ух, любить стрибнути. Такий має характер.
Вредний, але я її залишив, бо вона така дуже активна. І ось тут ще стара крилиця, яка мала десь місяць тому, можливо, ще нема, мала кріликів малесеньких. Це вже таке підростаюче покоління, яке буде вже зимувати аж до весни. Ну, а там будемо бачити. Ось. На цьому, друзі, я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, що воно було комусь корисне, можливо, як, власне, початківцям, чи людям, які планують завести собі кріликів, які живуть в селі, але вже давно якби собі над цим задумувались. Тому насправді нічого складного нема. Оцей метод відгодівлі сіно, зерно і вода, він працює, працює гарно. Крілики, я помітив за останні роки, ну, практично не хворіють. От, ну, їдять нормально, ростуть нормально. Так як ви бачите, результат є. Тому, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бажаю вам міцного здоров'я. Нехай ваша господарка плодиться, множиться, щоб ви отримували від того гарний результат. Ну і головне, будьте здорові, допомагайте своїм близьким, рідним, допомагайте Збройним силам України. От, адже саме завдяки ним ми маємо можливість займатися тут, власне, своїми справами. От, тому за це потрібно їм обов'язково допомагати, всім оборонцям України. І тоді все буде добре і все буде Україна. До зустрічі, друзі. Щасливо!